Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну е, акустичну систему від компанії Morel, серія Maximo шість M K два. Розмір акустики шістнадцять з половиною сантиметрів. Вставляється у нас в фірміній упаковці. Тут у нас знаходиться інструкція з характеристиками, також наліпка компанії Morel. Два динаміка. Розмір шістнадцять сантиметрів, як я вже сказав. Номінальна потужність даної системи дев'яносто ватт, максимальна сто вісімдесят ватт. Підключення у нас стандартне, плюсова, мінусова клема. Підвіс у нас з гуми і також дифузор із пресованої бумаги. Маємо два твіттера, доволі важкі. Провода підключення, додаткові чаші під е, твіттера. Також на е, дротах маємо е, фільтри і монтажні також пластини і кінцевики маємо тут. Даних динаміків е, монтажна глибина шістдесят три міліметри, чутливість дев'яносто два децибела, опір чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту акустики ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.